Вітаю, друзі! 20 вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минулої ночі росіяни знову атакували нас великою кількістю дронів та ракет. Тим часом вони також і порушують повітряний простір Естонії. Я вам вчора розповідав про те, що три винищувачі залетіли дуже близько до Таліна. Мінвбивство Російської Федерації сказали: ні-ні, нас там не було. Ми таке вже чули. Дональд Трамп сказав, що йому це дуже не подобається. І Пентагон обмежує продаж систем Patriot до Європи. Що, власне, відбувається, давайте з вами з'ясовувати актуальні новини на ранок сьогоднішнього дня. Я вам підготував, аби ви знали більше. Відтак підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео, це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую вам, що ви підтримуєте. Ми потроху наближаємося вже до позначки в 300 тисяч підписників. Сподіваюся, що ви допоможете наблизити цю цифру швидше. Отже, друзі, давайте тепер конкретно по суті. Статистика сумна про атаку по території України. Відразу скажу, що є троє загиблих. Росія вночі атакувала Київщину ударними дронами і ракетами в тому числі. Наслідки ударів зафіксовано в Бучанському, Бориспільському та Обухівському районах. Дрони атакували також Миколаїв, постраждалих там немає, так само не повідомляють про постраждалих і на Київщині. На Дніпропетровщині внаслідок атаки, на жаль, є одна загибла людина, ще 26 постраждалих на цю хвилину. Звісно, там цифра змінюється, оскільки ракета ледь не влучила та практично влучила у будинок житловий. Пишуть пабліки про те, що ракета вибухнула перед тим, як влучила в будинок, тому руйнування не такі страшні, як могли бути, якби вона дійсно вибухнула в самому будинку. У Павлограді також пошкоджене підприємство, де спалахнула пожежа. По Нікопольщині росіяни били FPV-дронами та артилерією. Одна людина загинула та 8 отримали поранення внаслідок атаки на Чернігівщину. На Хмельниччині загинув один чоловік внаслідок російського обстрілу. Цю ніч польська повітряна оборона підіймала у повітря літаки, так само і НАТО підіймали і приводили в готовність всі системи протиповітряної оборони. Росія загалом випустила по Україні 40 крилатих ракет і балістичну ракету та близько 580 дронів. І, як повідомляє сьогодні вранці прес-служба повітряних сил Збройних сил України, вдалося збити 31 ракету та 552 безпілотники. Показник непоганий, але, звісно, Росія залишає за собою здібність масово атакувати Україну. Це вона робить не кожного дня, так як говорив то Умеров. Як ви бачите, їм потрібно накопичувати власні сили, але вони встигають кошмарити і не лише Україну. Втім, і ми.
Даємо відсіч ворогу на його ж території. Вночі в російському Саратові пролунали вибухи. Російські пабліки повідомляють, що було атаковано місцевий нафтопереробний завод, і також Сили оборони України знову успішно атакували Новокуйбишевський НПЗ у Самарській області. Раніше його атакували в ніч на 2 та 28 серпня цього року. Переробні потужності цього заводу близько 8-9 мільйонів тонн нафти на рік. І в мережі Telegram достатньо багато кадрів, як палає цей НПЗ. Сирський також повідомив про те, що наші Збройні сили України активно проводять контрнаступальні операції на Донеччині. Триває, каже він, операція Сил оборони України саме в тому регіоні, на Добропільському напрямку. Просування військових зафіксовано у глиб оборони противника від 3 до 7 кілометрів. Відновлено контроль у 7 населених пунктах, зачищено від ДРГ противника 9, загалом за час операції звільнено 160 квадратних кілометрів та ще 171 квадратний кілометр зачищено від ДРГ. Таку інформацію раніше повідомляв і Володимир Зеленський. І також він повідомив про те, я маю на увазі Зеленський, що Україна відкриває експорт зброї. Про це говорили дуже довго, це активно обговорювали у суспільстві. Зеленський говорить, що Україна здатна виробляти більші обсяги зброї, аніж може профінансувати сама. Тобто потужності є, а грошей не вистачає. Тому за рахунок іноземних інвестицій готові виготовляти більше зброї. А по деяких напрямках, каже він, ми можемо виготовляти зброї більше, ніж маємо потребу. Про які напрямки, про які види зброї мова не йдеться, але я не думаю, що нам це точно повідомлять. І додав, що впродовж 2 тижнів буде представлений концепт експорту. А от Сполучені Штати Америки навпаки припиняють експорт зброї, зокрема це стосується зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Вони, зокрема, переглядають контракти із Європою. Про це пише видання «Атлантік». Ви, певне, нещодавно бачили, можливо, в мене на каналі або на інших ресурсах про те, що Данія має підписати величезний контракт зі Сполученими Штатами Америки. Як повідомляють джерела, наближені до цього видання, контракт не підписано. Але це стосується не лише Данії, а й інших європейських країн. Пентагон визнав деякі види озброєння, зокрема «Patriot», дефіцитними та почав блокувати нові запити від партнерів на ці системи. Хоча за всією цією історією стоїть такий собі Колбі, який свого часу блокував і постачання зброї до України. Це заступник Піта Хегсета, він говорить, що в нас зброї мало, тобто в Америці потрібно накопичувати самому. Чи це стосується України, наразі невідомо. Але дуже пікантна деталь, неприємна і для європейців загалом, тому що на тлі атаки, фактично атаки без бойового супроводження МіГ-31 трьох російських винищувачів по Естонії, то потреба у системі Patriot в Європі значно зростає. На відміну від Сполучених Штатів Америки, але, звісно, аналогів у світі немає, тому американці спекулюють цією темою. Ну і Трамп прокоментував, до речі, цю атаку, я так її називаю, російських МіГ-31 на Естонію і сказав: мені це не подобається, це може бути великою проблемою, я повинен це перевірити. Скоро я коротко з цим ознайомлюся. Хоча, як на мене, з цим треба ознайомлюватися не коротко, а доволі системно, тому що не лише мігами минулої ночі відзначилися росіяни на території Естонії. Є і інші факти, фактично провокації країн НАТО на бойові дії. Міноборони ж Росії говорить про те, що російські винищувачі МіГ-31 не порушували повітряний простір Естонії. Це всім здалося, що це відбулося. Ну, чесно кажучи, коментар, вибачте, але дуже непривабливий. Окей, буду максимально вихованим, спробую принаймні, хоча з росіянами це складно. Так от, у відомстві Міноборони РФ заявили, що вони здійснили плановий переліт із Карелії на аеродром у Калінінградській області. От так от, друзі. Політ проходив у суворій відповідності з міжнародними правилами використання повітряного простору, не порушуючи кордонів інших держав, що підтверджено засобами об'єктивного контролю. Це справді дуже складно навіть цитувати. Маршрут польоту пролягав над нейтральними водами акваторії Балтійського моря на відстані понад 3 кілометри від острова Вайндло, повідомили в Міноборони РФ. Але прикордонна служба Польщі заявила, що два російські винищувачі низько пролетіли над буровою платформою у Балтійському морі, порушивши її зону безпеки. Чи це були ті самі винищувачі, чи інші? Я поки що інформації не маю, але що, власне, говорять польські прикордонники. Два російські винищувачі здійснили низький проліт над буровою платформою компанії Петробалтік в Балтійському морі. Було порушено зону безпеки платформи. Про це було повідомлено Збройні сили Республіки Польща та інші служби. Але росіяни кажуть, що вони нічого такого ніколи не роблять. Нас там нет. Ну, я думаю, що їх там нет скоро буде навіть і в Нарві. Ну, принаймні те, що Росія провокує НАТО, це однозначно. Я думаю, сумнівів у цьому вже немає ні в кого. І коли ми з вами тут активно обговорювали можливий удар Росії по країні НАТО ще 2 роки тому, це практично майже ніхто не вірив. Сьогодні це, друзі, вже констатація факту. Але НАТО дуже кволе. І Трамп каже, що він розраховує на підтримку Китаю у закінченні російсько-української війни. Певно, він розраховує на підтримку Китаю у тому, щоб Росія не провокувала країни НАТО на війну. І каже: подивимося, що там станеться. Я сподіваюся, що нам вдасться це зробити. Ми з президентом Сі обговорювали це. Я вважаю, що він також справді хотів би побачити врегулювання. Думаю, що він працюватиме з нами, щоб допомогти.
І говорить, що хоч не хотів би заробляти на війні в Україні. І каже, я не хочу цього, я не хочу грошей на війні, але насправді ми заробляємо гроші на цій війні, тому що вони купують у нас зброю і техніку. Війна – це мир, а мир – це війна. Трамп уже також живе по Орвеллу, так як і росіяни. А Пєсков вже сказав, що Трамп дуже емоційний. Мовляв, не треба так дуже нервово сприймати те, що Росія атакує країни НАТО. Каже дослівно, Путін начебто зберігає готовність врегулювати війну політико-дипломатичним шляхом, але перешкодою йому у цьому є керівництво України та європейські країни, які роблять все, щоб далі йти шляхом конфронтації. Винні в усьому, звісно, європейці та українці. Це ми напали на Росію. І на завершення про події у Сполучених Штатах Америки, друзі. Там їх чимало, але найосновніші, про які ви маєте знати. У Сенаті США представили законопроект, яким пропонується зобов'язати американський уряд перераховувати Україні кошти з заморожених російських активів кожні 90 днів. Передбачається, що щоразу Києву будуть виділяти не менше, ніж по 250 мільйонів доларів. Сума невелика, тому що заморожених російських активів в Сполучених Штатах Америки небагато, на відміну від європейців, там приблизно в межах 10 мільярдів доларів, а в європейців під 300. У Сполучених Штатах Америки є вже відповідне законодавство, за яким можна конфісковувати ці заморожені російські активи, але воно передбачає ухвалення рішень в межах звичайного кримінального процесу. Тому ця історія буде дуже довгою. Треба змінювати законодавство, втім, я вважаю цей законопроект правильним з політичної точки зору, оскільки він активізує дискусію про конфіскацію заморожених активів і в Європі в тому числі. Ну, до прикладу, Німеччина, вона висловлює свою готовність саме просувати це питання, але форми і сценарії конфіскації можуть бути дуже цікавими і різними. Я вам про це говорив, але одна із форм – це випуск облігацій під ці заморожені активи, а не конфіскація їх. І ми можемо отримати кредит в сумі під 300 мільярдів доларів впродовж довготривалого періоду. Ну, в такий спосіб Європа загалом демонструє та й світ, що вони готові нас підтримувати довго. Вони не говорять конкретно, коли має завершитися війна, але підтримувати хочуть довго. Ну і ще одна новина на завершення з країн Балтії, які також не дуже швидко розроджуються відповідною реакцією на атаки Росії по їхніх столицях. Тому що літак не один, а цілих три, бойовий винищувач Росії пролетів за 12 кілометрів від Таліна. Так от Латвія, це трішки інша країна, але все ж таки, планує припинити регулярне автобусне сполучення з Росією нарешті. На сьогоднішній день з Латвії функціонує 4 автобусні маршрути до Росії і 3 до Білорусі. Хоча, заради правди, у нас такі маршрути йшли через Європу навіть після початку широкомасштабного вторгнення. Також ніде правди діти. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!